Лесь! Лесь!
Ну, будьте корректны. Драки, пожалуйста, устраивайте на улице. Кто хочет подраться, выйдите на коридор.
Пожалуйста.
Будет много, будет конкуренция. Будет нашей молодежи куда ходить отдыхать. Так что мы своим домом поддерживаем.
Спасибо. Мы со своей стороны садим огромное количество деревьев и охраняем территорию, чтобы там никто не наливал.
Застосовувати не в плані, умовно кажучи, чи можна будувати чи ні, а в плані, чи законно була виділена земельна ділянка в 2009 році при Черновецькому. Це не стосується. Питання буде да, одна справа, буде ні, рішення буде публічне, і ви почуєте дане рішення Київради, чи земельна ділянка була виділена правильно, чи ні. І хотілося б сказати, що ну, в принципі, я як депутат Київради, наприклад, я вважаю від свободи. І хоч, да, від свободи. І я хотів би сказати, да, до речі, мене попросив.
Вопрос по парковке и по стихийной торговле.
Вопрос был не к тебе.
Я прошу, ну я просто, секунду. Я предлагаю, как председатель, глава инициативной группы, нам всем возглавить борьбу с стопхамовцами.
Есть много людей, которые хотят сказать слово. А ты уже здесь третий раз.
Дайте сначала Александр, Владимир, Татьяна. Татьяна, несколько вопросов, которые.
Що це не найкраще місце для катання з гірок. Але це було єдине місце, де батьки з дітьми кожних вихідних проводили час взимку. Сьогодні, от правильно мій колега сказав Сашко Семененко, в цьому залі більшість людей говорить, який прекрасний проєкт, давайте будувати, ми за Європу, я також за Європу. І якщо ви ухвалите рішення, що тут треба будувати, то, безперечно, кістьми я не збираюся лягати, щоб ви сказали, що «Свобода» прийшла і є провокаторами. Але я вам можу сказати, як людина, але я можу сказати, як людина, як народний депутат, який живе на проспекті Бажана, я не один запит і звернення надіслав, я можу сказати, всі забудови вздовж проспекту Бажана, Харківське метро, Позняки, Осокорки є незаконними. Тому що вони суперечать генеральному плану.
Інша річ, друзі, що у нас сьогодні влада в місті Києві кришує ці незаконні забудови. І тому я, як простий громадянин, який живу, наші депутати завжди виступають проти. Але дослухайте мене буквально ще 30 секунд до кінця. Тобто я знаю, що безперечно зараз буде маса аргументів наведена на користь того, що такий прекрасний торгівельно-розважальний центр там має бути побудований, там буде багато дерев, і там буде парковка вирішена. Я вам точно кажу, що отут буде колапс. Це 100%. Тут будуть паркуватись машини, і ви нічого нікому не доведете.
Хто за? Прошу проголосувати. Я прошу рахувати. За проголосувало 97 учасників громадських слухань, проти 45 учасників слухань, утрималось 6 учасників слухань. Таким чином, громадські слухання за реалізацію проекту.